Гарного ранку, друзі! Знову радий вас вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І я хочу, щоб ми прочитали 61-й псалом, 12 вірш. Один раз Бог промовив, двічі я почув це. У Бога могутність, у тебе, володарю, милість, адже ти віддячуєш кожному за його вчинки. Ще раз прочитаю вам. Один раз Бог промовив, двічі я почув це. У Бога могутність, у тебе, володарю, милість, могутність і милість у нашого Господа, адже ти віддячуєш кожному за його вчинки. І ми говоримо ці місця, щоб надихати себе для того, щоб покладати свою надію на Бога Всемогутнього так, як на неї покладав цар Давид. Тож ви можете сказати разом зі мною: я покладаю свою надію на Всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний йому за те, що Він віддав за мене свого єдиного Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ заради мене, який взяв на себе усі мої гріхи і провини і подарував мені свою праведність і приніс мені мир з Богом Отцем. Якщо я визнаю свої гріхи і приходжу до Нього, то Він пробачає мене. І я вдячний Йому за це. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас з нами провести цей час у Божому Слові. Знов і знов нагадую вам, щоб ви не забули, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, лишайте свої коментарі. Роблячи це, ви допомагаєте нам розповсюджувати Богу звістку, тому що Господь подарував спасіння усім людям, але не всі про це ще знають. І наша мета, щоб всі про це дізналися. А ті, хто про це вже дізналися, знали, що їм треба робити у Господі, які кроки, як зростати. І через цю програму ми говоримо про Боже Слово, говоримо Боже Слово, щоб ми мали більше розуміння того, чого навчав нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Тож ви добре робите, що доєднуєтесь до цієї програми і розповсюджуєте її разом з нами. Дякую. Добре, давайте ми продовжимо Марка, 12 розділ, і ми зупинилися на історії, про яку казав, ну не казав Ісус, а прийшли до нього для того, щоб випробувати і чи платити податки. І він про це вже їм розповів, і ми про це говорили на тому тижні. І ось до нього знову приходять люди. Тобто там таке спілкування. І прийшли до нього садукеї. Це Євангеліє від Марка, 12 розділ, 18 вірш. Прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння з мертвих, і запитали його: Тобто садукеї – це була така спільнота, яка знала закон Мойсея, яка виконувала закон Мойсея, але вони опиралися тільки на закон Мойсея, тобто тільки на перші 5 книг, які написав Мойсей. Все інше вони не сприймали і не вірили, що воно від Бога. Вони не вірили, що є духовний світ, що є духи, що є ангели, що пророки говорили Духом Святим. Вони в це все не вірили і не вірили в те, що є воскресіння з мертвих. І ось вони прийшли до нього, і вони дуже добре знали Писання. І вони запитали його. Ще хочу сказати, що садукеї, вони займали дуже високі позиції у суспільстві Ізраїля. Вони були <clears throat> якби людьми, які мали владу. І ось вони прийшли і кажуть: учителю, Мойсей написав нам. Тобто вони цитують йому місце із закону, який вони <clears throat> дуже добре знають. І вони кажуть, якщо чийсь брат помре та залишить дружину, не залишивши жодної дитини, то нехай його брат візьме дружину померлого та підніме нащадком своїми братами. Тобто Мойсей давав закон, Бог давав закон, і він казав, що якщо людина одружилася, і ця людина, цей чоловік, він помер, то хай брат візьме цю жінку собі за дружину, для того, щоб спадщина брата, вона залишилася у великій родині, щоб вона не перейшла кудись інше, щоб ця жінка, вона не одружилася з кимось іншим, а тоді спадок цієї сім'ї, він перейде до інших. Щоб такого не відбувалося, Бог сказав їм, що якщо чоловік помре, а жінку залишить бездітною, то хай інший брат візьме її за дружину собі і дасть їй нащадки. Для того, щоб той нащадок отримав цю спадщину, цю землю і все це благословення, щоб воно не пропало і не перейшло до інших сімей. І для цього написано, Бог їм це дав. І ось вони, знаючи це, прийшли до нього, і вони його запитали про це. Дивись, Ісус, це ж в законі написано. Так. І ось дивіться, Ісус каже, перше було семеро братів, він каже. Тобто вони прочитали закон, вони прочитали те, що написав Мойсей, і вони вже цю історію розгоняють, знаєте, придумають, роблять якісь висновки. І вони кажуть, а от якщо раптом станеться так, що було семеро братів, перший одружився та помер, не залишивши дітей. Другий одружився вдовою, так як написано по закону, все правильно. Але також він помер і не залишив дітей. Також і третій, і четвертий, і ніхто з сімих не залишив дітей. Після всіх померла жінка. Тобто уявіть собі, яку історію вони вигадують. Що сімеро чоловіків мало одну дружину, і та дружина так і не завагітніла від сімох чоловіків.
І вони кажуть, і що тоді буде? Уявіть собі, що так сталося, і всі ці 7 чоловіків померли, і я не знаю, може після другого, третього її би вже ніхто не хотів брати, напевно. Але сімеро її мало. Добре, це вони таке вигадали. І після всіх померла і жінка. Добре, вони так думають, що ви кажете, що є Воскресіння. Добре, ось така ситуація сталася. При Воскресінні, коли воскреснуть, дружиною котрого з них вона буде, адже всі семеро мали її за дружину. Все, Ісусе, ми поставили тебе у глухий кут. Ми цим хочемо довести, що неможливо, щоб було Воскресіння, тому що тоді у Воскресінні, це якесь незрозуміле становище у тої жінки, тому що в неї 7 чоловіків, і вона тепер кого повинна бути дружиною. Тож, послухайте, люди, цей приклад і зрозумійте, що ніякого Воскресіння немає. Це те, що доводили садукеї, і те, у що вони вірять. І знаєте, я вам скажу, що якщо людина у щось вірить, вона знайде цьому підтвердження. Якщо ви прийняли рішення у щось вірити, ви будете у всьому знаходити цьому підтвердження. Ви будете відкидати те, що вам не подобається, і приймати тільки те, що вам подобається і що доводить, що ви вірите правильно. Але нам варто знати всю істину і сприймати всю істину, а не тільки її частину, яка нам подобається. І ось вони зробили такі висновки з, хочу наголосити, з Божого Слова, з закону Мойсея, який був написаний. Вони, прочитавши це місце, вони зробили свої висновки, і такі висновки, що доводять, що Воскресіння немає. І ось Ісус їм відповідає. Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ані Писання, ані сили Божої? Він їм каже, ви помиляєтеся. Де ми помиляємося? Чому ми помиляємося? Дивись, ми все тобі розповіли. Воно ж може, щоб таке сталося? Можливо таке? Ну, можливо. Теоретично таке можливо. Практично навряд чи, да? А от теоретично таке можливо? Можливо. Тому чому ж ми помиляєтесь? І чому ж ми помиляємося? І Ісус їм каже, послухайте, ви помиляєтесь. Ви взяли Боже Слово, але зробили з нього неправильні висновки. Ви помилились, прочитавши це Боже Слово і зрозумівши його таким чином. Чому ви помиляєтесь? Тому що ви не знаєте Писання. Тому що ви взяли одне місце, щось з нього вигадали, і ви ігноруєте всі інші місця в Писанні, які говорять про Воскресіння і про життя після смерті. Тож він їм каже, ви помиляєтесь, чому? Тому що ви не знаєте Писання.
І знаєте, нам може здаватися, що ми знаємо Писання, що ми знаємо якісь місця з Писання, ми вже щось розуміємо. Але якщо ми не знаємо інші місця Писання, якщо ми не читаємо все в повноті, якщо ми зробимо висновки тільки з цього ясного, і ще якщо ми це одне не дуже правильно зрозуміємо, то ми будемо помилятися. І якщо ми помиляємося, то наслідки нашого життя, вони будуть неправильні, тому що ми будемо робити неправильні вчинки, і ми будемо при цьому опиратися на Боже Слово. Ми будемо казати, це Боже Слово так говорить. Так, але тобі здається, що воно так говорить, а воно так не говорить, тому що ти помиляєшся, тому що ти не знаєш інше Боже Слово в повноті, яке тобі допомагає зрозуміти це слово, яке ти прочитав, і неправильні висновки, які ти зробив. Тому варто нам перебувати у Божому Слові, аналізувати, запитувати у Господа, слухати інших людей, які вже в Господі мають досвід і які мають добре свідчення, прислуховуватися до них і, знаєте, навчатися шукати істину, шукати відповіді, спілкуватися з Господом, щоб Дух Святий, який нас наповнює, відкривав нам істину, щоб ми не поспішали робити висновки тільки з чогось одного, що ми прочитали. Це дуже важливо, тому що це збереже нас від того, щоб ми помилялися. Тобто ми не будемо тоді помилятися. І він каже, ви помиляєтесь, тому що не знаєте Писання, і ви не знаєте Божої сили. Він не закінчує на тому, що вони не знають Писання, записано Слово Боже. Ви не знаєте і не розумієте Божої сили. Ви не бачили ніколи прояв Божої сили, тому вам важко повірити в те, що є Воскресіння. Але Ісус каже, я тут, і я знаю Божу силу, і я вам заявляю, що Воскресіння є, і що ви помиляєтесь і робите неправильні висновки. Бо коли воскресають з мертвих, каже їм Ісус, не одружуються і не виходять заміж, але як ангели на небі. Але є як ангели на небі. Тобто Він їм каже, що послухайте, ви, дивлячись на цей фізичний світ, як це влаштовано все тут, ви намагаєтесь через цей світ дивитися і на небесне. І ви думаєте, що там все відбувається саме так, як відбувається тут на землі. Він каже, ні. Ви зробили висновки з цього місця Писання, що коли вони всі будуть на небесах, всі воскреснуть, то вона обов'язково повинна буде бути комусь дружиною. Ні, він каже. Ви помиляєтесь, тому що там, у Воскресінні, не одружуються і заміж не виходять. Не одружуються. Нема там подружнього життя. І це вони не чекали. Як там нема подружнього життя? А що там всі вільні? Так, небеса влаштовані Саме так. Тому що тут на землі Бог створив подружжя, щоб чоловік і жінка, вони одружилися, вони народжували дітей і вони продовжували людський рід, щоб більше і більше людей ставало на землі. Вони одружуються, вони кохають одне одного, вони народжують дітей, вони зберігають свою спадщину, вони живуть для Господа, і так це відбувається. Але на небесах вже не треба народжувати дітей, вже не треба одружувати і брати шлюб. Так а що, там вже чоловік і жінка, вони як? Вони вільні, вони окремі одне від одного. Знаєте, є думка, що ті, хто любив одне одного тут на землі, будучи на небесах, вони також будуть разом і насолоджуватися своїми стосунками. Ви розумієте, для цього їм не треба бути чоловіком і жінкою на небесах, тому що там нема цього інституту браку. Тут на землі він є і він потрібен, тому що він захищає людей. А там він не потрібен, тому що там немає диявола, який спокушає, нема гріхів, які можуть спокушати людину. Люди живуть у любові і насолоджуються одне одним. І там люди дійсно обирають собі того, кого вони мають бажання обирати. Ну, знаючи їх вже тут на землі. Це їхня, якби, добра воля, їхнє рішення. Ну, звичайно ж, в повноті ми не можемо сказати все, що відбувається на небесах. Але ми робимо висновки з того, що каже Ісус. І Він каже, що на небесах, коли воскресають з мертвих, не одружуються, не виходять заміж, а є як ангели на небі. Тобто Він каже, ангели, вони живуть на небесах, і вони не одружуються, заміж не виходять. Він робить для нас і відкриває нам трохи більше того, що відбувається в небес. І з-за того, що вони були обмежені у своєму знанні, вони, садукеї, зробили неправильні висновки. Але Ісус на цьому не закінчує. Він продовжує. А щодо воскресіння з мертвих, тобто вони цього не питали. А він каже, ви не вірите, що є воскресіння з мертвих, я хочу вам щось сказати. Хіба вони читали в книзі Мойсея? Бачите, він наголошує їм на те, що вони читають, чого вони тримаються. І він каже, саме у цих книгах, яких ви тримаєтеся, написано про воскресіння з мертвих. Там написано в книгі Мойсея про те, що сказав йому Бог при полум'ї вогню тернового куща. Згадайте, і він каже, Бог сказав, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І вони дивляться, слухають і не розуміють, до чого він це. Як те, що Бог сказав, я Бог Авраама, Ісаака, Якова, доводить те, що мертві воскресають. І він каже, він є Богом не мертвих, а живих. Все дуже просто.
У нього всі живі. І ви, він каже, дуже помиляєтеся, не розуміючи цього. Тобто, звідки ми знаємо, що Воскресіння? Сам Бог сказав, я є Бог Авраама, Ісаака, Якова. І Він є Богом не мертвих, а живих. Вони живі. Хоч вони, коли жив Мойсей, Авраам, Ісаак, Яков, вони вже померли. Їх вже не було на землі. Але Бог продовжував себе продовжував називати їхнім Богом. Коли він з'явився Мойсею у пустелі і давав йому настанову, що він пішов до Єгипту і визволив свій народ Ізраїля. Тобто, розумієте, Бог свідчить про це, і Бог каже, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. І ми дивимося на землю, ну вони померли. Ну Бог не є Богом мертвих. Це засвідчує Ісус, який прийшов від Бога, і який знає, що і як відбувається на небесах. І Він каже, Він є Богом живих. І Він каже, ви дуже помиляєтесь. Не просто, ой, ви помилилися, ви неправильно зрозуміли. Ні, ви дуже помиляєтесь. Тому що ви, читаючи Боже Слово, робите неправильні висновки. Робите висновки такі, які ви хочете бачити, а не які там є насправді для вас. І з-за того, що ви не розумієте Боже Слово, не розумієте Божої сили. Чому він сказав, що не розумієте Божої сили? <clears throat> Тому що, не розуміючи Божу силу, ми не можемо повірити в те, що є Воскресіння. Тому що Воскресіння можливо тільки завдяки Божій силі. Владислав, вітаю тебе! Доброго ранку! Тобто Воскресіння, воно виходить з нашого розуміння. Ми не можемо це зрозуміти. Як це можливо? Людина померла, її тіло тут поховало, а вона продовжує жити. Тому що діє Божа сила. І він каже, з-за того, що ви не знаєте Божої сили, не вірите в неї, ви помиляєтесь. І він каже, ви дуже помиляєтесь. Тож ми повинні зрозуміти. По-перше, друзі, <laughs> нам варто дуже уважно читати Боже Слово і досліджувати його для того, щоб не робити неправильний висновок. По-друге, нам треба бачити Божу силу і не опиратися тільки на своє знання. Не робити висновки з того, що ми бачимо в цьому світі, як відбувається в цьому світі. І не думати, що на небесах відбувається тільки так, як відбувається тут. Вони інші, там інший стиль життя, спосіб життя, там по-іншому діє Божа сила. І нам варто довіряти Господу, Його Слову і вірити, що те, що Він каже, то і правда. Тому ми <clears throat> повинні бути уважними, щоб не помилятися і щоб довіряти йому і знати, що його сила, вона переважає наше розуміння, <clears throat> щоб не помилятися і йти правильно його шляхом. Тож не поспішайте з висновками, коли ви щось прочитали. Дослідіть більше про це. Подивіться інші переклади. Знаєте, зараз багато перекладів, і буває так, що в одному перекладі переведено якось, а інший переклад, він більше це розкриває і тобі стає зрозумілішим, що там мається на увазі. Тож не поспішай з висновками, досліджуй Боже Слово, щоб твої висновки були правильними. Тому що від того, як ти розумієш Боже Слово, буде залежати твоє життя, буде залежати твоє розуміння і з твого розуміння те, в які ти будеш приймати рішення, живучи в цьому світі. І ми бачимо, що садукеї, які від усього серця вірили в Бога і читали Боже Слово, книги Мойсея, вони дуже сильно помилялися і не вірили в дуже важливі речі, які від Бога, основні речі від Бога. Не вірили в Божу силу, не розуміючи Його Слово. Тож вірте Господу, вірте Його Слову, і хай ваше життя, воно буде наповнено Божою славою. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш всемогутній Господь. Дякуємо Тобі <clears throat> за Твою любов і милість і за Твоє Слово, яке Ти залишив для нас. Дякуємо Тобі за Духа Святого, який живе в нас і допомагає нам розуміти Боже Слово. Допоможи нам <clears throat> не поспішати з висновками, а досліджувати його, щоб робити правильні висновки і йти за Тобою Твоїм шляхом. Дякуємо Тобі за те, що Ти ведеш нас, і допоможи нам довіряти Тобі і Твоїй силі, не дивитися тільки на природне і на те, що ми бачимо в цьому світі, тому що Ти, Господь, який дієш надприродно у цьому світі, і ми дякуємо Тобі за це. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, і його ранами, написано, нас було оздоровлено. Тож я наказую тобі, всяка хвороба, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Хай Божа мудрість наповнює ваше серце і впевнено веде вас вперед.
Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми молимося за Божий захист для всіх наших воїнів, і ми вдячні їм за те, що вони захищають нас. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали мудрі і правильні рішення на користь нашої держави. І ми вдячні тобі, Господь, за те, що ти дієш у нашій державі, ти воюєш за нас і допомагаєш нам. І ми дякуємо тобі за велику перемогу, за мир та відновлення України. Ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони налякані і в страху тікають від нас, тому що в них нічого не виходить. Дякую тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно надихає вас і допомагає вам триматися Господа і впевнено йти вперед. Знов і знов вам нагадую, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церква Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, і ви цим всім допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. Дякую вам за це. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений сьогодні проявом Божої сили у вашому житті. З Господом і до зустрічі, друзі!